Сьогодні поговоримо про те, як автоматизація та штучний інтелект змінюють фінанси в компанії. Фінансові команди постійно працюють під тиском. Дедлайни, ручне зведення даних, нескінченні Excel-файли і вісімдесят відсотків часу йде на рутину замість того, щоб займатися реально аналітикою. Це не тільки незручно, але й призводить до помилок, затримок і втрачених доходів. Вітаю! Я Юрій Больбух, комерційний директор АБМ Фінанс. Штучний інтелект сьогодні – це чіткі алгоритми, які виконують конкретні завдання у фінансах. Для цього використовуються різні технології. Розглянемо деякі з них. До прикладу, R P A – це роботизована автоматизація процесів. Вона відповідає за повторювання операцій, обробка рахунків, погодження платежів, звірка даних і таке інше. Працює без помилок і цілодобово. Далі. Artificial Intelligence або штучний інтелект. Ефективний там, де є складні дані. Багато джерел, неочевидні зв'язки, швидка зміна умов. A I аналізує великі масиви, знаходить закономірності та дає точні прогнози. Разом ці технології вони дають максимальний ефект. До речі, Farseer поєднує їх, автоматизуючи те, що гальмує роботу фінансової команди. Система мінімізує ручну роботу, забезпечує прозорість даних у реальному часі та допомагає швидко виявити червоні прапорці, тобто відхилення, на які треба звернути реальну увагу. Ще одна важлива функція – моделювання сценаріїв «що якщо». За кілька кліків ви можете побачити, а як е, зміна курсу, вартість логістики або зростання витрат вплинуть на ваш конкретний прибуток або кешфло, або навіть маржу. Система миттєво рахує варіанти, а ви приймаєте рішення на основі цифр. При цьому звітність оновлюється автоматично, без ручного зведення чи звірок. Дані з E R P, C R M, складських систем підтягуються автоматично. І звіт завжди актуальний, незалежно від того, хто його реально відкриває. Так само просто ви бачите план-факт і відхилення. І відразу розумієте, а чому ці відхилення виникли. Ніяких Excel-лабіринтів чи запитань, а звідки взагалі взялася ця цифра. Система Farseer працює як єдина аналітична система, навіть якщо у вас є кілька офісів, чи філій, чи декілька країн. Всі дані збираються в одному реальному місці, і вам не потрібно їх зводити вручну.
А ще хочу розвіяти один міф. Автоматизація – це не про звільнення людей. Це про звільнення часу, щоб фінансисти могли займатися аналізом та моделюванням. Штучний інтелект займається підготовкою, а люди приймають рішення. У цифрах це виглядає так. Планування в системі Farseer – це реально на сорок відсотків швидше, ніж у традиційних системах або навіть Excel. дев'яносто шість відсотків користувачів відзначають зменшення помилок. А також дві години щодня економляться завдяки автоматизації введення та зведення даних. Отже, Farseer – це не просто автоматизація чи штучний інтелект. Це про зміну ролі фінансової команди з операційного підрозділу в реально аналітичний центр. Система зменшує рутину, об'єднує дані з усіх джерел, моделює сценарії і дозволяє ухвалювати рішення швидко, точно та на основі фактів. Спробуйте, вам сподобається. Наразі у мене все. Дякую, що дивились це відео. Якщо є запитання, залишайте в коментарях. До зустрічі в наступних відео.